22 вересня. Без болю не буде здобутків. Труднощі показують характер людини. Якщо ви потрапили в біду, пам'ятайте, що Бог ставить вас у спаринг із молодшим партнером, як поставив би тренер. Чому? Щоб здобути олімпійську нагороду, треба добряче спітніти. Думаю, ні в кого немає кращого випробування за твоє, тож використай його як молодшого спаринг-партнера. Епіктет. Бесіди. Стоїки часто використовували метафори з Олімпійських ігор, особливо з боротьби. Як і ми, давні римляни любили спорт, бо це було й приємне заняття, і зразок для тренування сили волі, щоб підготуватись до труднощів, які неодмінно випадають на долю кожної людини. Генерал Дуглас МакАртур казав, і ці його слова вигравіювали над входом у гімнастичний зал у Вест-Пойнті: «На полі дружньої боротьби сіються зерна, які на інших полях і в інші дні принесуть плоди наших перемог». Усім знайоме гірке відчуття, коли ми бачили, що противник сильніший за нас, що він більш умілий або має те, чого немає в нас. Високий зріст, швидкість, розуміння гри. І те, як ми приймаємо ці труднощі, свідчить про те, який із нас спортсмен, яка з нас людина. Чи використаємо ми переваги противника для того, щоб учитись, удосконалюватись? Чи будемо нити і розкисати? А може, ми взагалі вийдемо з гри і шукатимемо собі простішого заняття, щоб отримати задоволення, а не боротись на межі власних сил? По-справжньому великі люди не бояться випробовувати свої здібності. Навпаки, прагнуть цього, бо такі випробування не тільки мірило величі, а й шлях до неї.